They call me a god. Точні які. They call me a god. They call me a god. They call me a god. Це Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Це продовження пострілушок з даними героями JSB Heavy 0,67 грам, відстань 60 метрів. Є легосенький вітерець, але він, в принципі, майже непомітний. Але є. Температура 4+. Я бажаю всім приємного перегляду. Зараз покажу дистанцію і зроблю орієнтовно 10 пострілів. Вперед! 61,4. Якось так. Так. Йдемо забирати мішеньки і вертаюсь до позицій. Непогано, в принципі, вже можна сказати. По зрозумілих причинах можна краще, але як є. А результат у нас такий. Цілився я сюди, прилітало от сюди. Ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 кульок. І будемо заміряти. По ідеї можна було би якусь одну відкинути для кращого розуміння. Мені здається, що там було і більше, що по відчуттях я десь мазав. Давайте зробимо отак. Цю крайню відкинемо. І того, що у нас є.
Тут у нас 5 від центру до центру 5, від краю до краю десь 5,5. І тут у нас, що, давайте візьмемо отак. Да? Да, отак, звідси. І тут у нас 4,2. 5,5 на 4,2. Результат, як на мене, достойний. Я на цьому не зупинився, я погано бачив центр мішені, куди цілився, тому брав межи очі. І вирішив ще, збоку була мішенька, бахнути 3 рази. І от у мене тут вийшла така серія з 3 пострілів. Від краю до краю 3,5. Ну а тут, самі бачите, тут навіть нема що міряти. 3,5, нехай на 1. Я вам так скажу, кулі реально круті. Вони одні з найкращих, що в мене були. Цей магазин їх не хоче їх нормально досилати в ствол. Вони випадають і десь тут починають стукати всередині. Для того, щоб не робити постріл, я ще раз переломую ствол, вона просто десь випадає. Кулі однозначно рекомендую, хто володіє даним апаратом. Вони реально королі. Кульки по своїй формі такі масивні виглядають, дуже подобаються. Чистенькі, браку нема. Та й в принципі з цією фірмою браку і не може бути. Результат більш ніж очікуваний. Красунька відпрацювала достойно. Та й таке. На цьому я буду прощатись з даними кулями. Можливо, ще колись з ними зустрінусь. Можливо, з іншим стволом. А можливо, і з цим в майбутньому ще буде нагода стрельнути. Але наразі, друзі, це все. А зустрінемось уже в інших відео. Слідуючі наші герої я не буду відкривати, хто вони. Маленькою підказкою буде те, що грами будуть ще менші, ніж тут. Я дякую за увагу. Дякую тим, хто підписався. Прошу підписатись, хто ще це не зробив. Поставте лайкосик віддяжці. Підтримуйте українське, підтримуйте ЗСУ. І па-па!